Цими днями вислів відомого гросмейстера Гаррі Каспарова «Шахи – це муки розуму» підтримали прихильники інтелектуальної гри із семи районів нашого міста. Учнівська молодь загальноосвітніх закладів взяла участь у традиційному чемпіонаті Кривого Рогу з шахів серед шкільних команд під назвою «Біла тура», який розпочинає щорічну серію ігрових першостей за підтримки міської федерації.
Представляют дети свою школу. Это по-своему сплочает их как в спорте, как, наверное, в отношениях между собой. Это очень важно. Ну и слово «команда» – это, наверное, больше, чем слово. Поэтому если уже детей с раннего возраста понимают, что они ответственны не просто за себя, а еще за результаты своей команды, своей школы, своей организации, я думаю, это правильно. Каждому участнику дается по 30 минут на партию, то есть, в принципе, максимальное количество времени – это час на партию. Всего будет, соответственно, 7 туров.
За радянських часів турнір «Біла тура» був одним з найбільш представницьких та значущих змагань, а відтак сходинкою для професійного росту чималої кількості гросмейстерів зі світовими іменами. Серед них чемпіони світу Стейніц, Ласкер, Капабланка, Альохін та багато інших, хто свого часу зробив певний внесок у формування виховного значення шахів. З-поміж іншого, це необхідність проявляти за шаховою дошкою цілеспрямованість, відповідальність за прийняття рішення, витримку й самовладання.
Он развивает умственные способности, ну, вот каждый год какие-то больше достигаешь всего, вот во всем, в уроках, там, в шахматах, во всем. Вот этот спорт вот, самый главный, мне думаю, ну, думаю, для всех. Главное не волноваться. Вот когда ты волнуешься, ты всегда сбиваешься. Ну вот, ну, бывает такое, что зеваешь иногда, бывает, продумаешь ходы, ну, а так, ну, как повезет.
Игра в шахматы сама по себе очень интересна. Она, ну, полюбил я из-за того, что меня учил играть мой дедушка. Он учил меня, как ходят фигуры, мне это очень нравилось. Ну, на много лет я забросил шахматы, а опять возобновил. Ну, мне они нравятся из-за того, что надо мыслить, развиваться в шахматах. Никто из нас в этом зале не умеет играть в шахматы. Умеет играть в шахматы только те, которые гроссмейстеры или чемпионы мира. А мы так просто двигаем фигуры. Вот я хочу достичь того звания, чтобы, ну, я мог играть в шахматы.
Змагання у рамках турніру «Біла тура» приймав Красень шаховий клуб, що у Центральному міському районі. Віднедавна цей комунальний заклад перейшов на баланс дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Сучасний клуб створено за усіма вимогами Міжнародної федерації шахів ФІДЕ, і на сьогодні він найкращий в Україні.
Очень приятно, что люди при власти уделяют внимание детскому спорту, потому что шахматы были, в принципе, в упадке за последние, может быть, 2 десятилетия. Конечно, потянулись и дети, появилось развитие массового спорта.
Пришел человек, Николай Иванович Ищенко, возглавил федерацию города, уже делаются первые шаги. Пока все хорошо, все довольны, дети рады. Наконец-то у нас в городе шахматы занимают должное место, я считаю, среди всех видов спорта.
За підсумком чемпіонату міста з шахів «Біла тура» та кількістю набраних очок найсильнішим став колектив Криворізької спеціалізованої школи номер 20, що у Центральному міському районі. Саме ця команда представлятиме наше місто у Дніпропетровську на обласних змаганнях. Щодо першочергових завдань Криворізької федерації шахів на цьогорічний спортивний сезон – залучення до інтелектуальної гри дедалі більшої кількості прихильників, зокрема учнівську і студентську молодь. Цю нагоду, окрім існуючих, невдовзі мають надати новостворені шахові гуртки в Інгулецькому і Тернівському районах, а також відреставрований шаховий клуб «Ферум», що у Дзержинському районі.